Березань. Що ж пан Янукович наобіцяв Путіну в обмін на гроші і нову ціну на газ? Нам відома назва лише одного таємного документу. То є меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про співро, говсопо, спов бобобу по відпрацюванню МЕІ Космічес космічно-ракетного комплексу ІІС-СТ тяжко вако шашкого класу. Що? Що сі може ховати за такою назвою? Що вони сховали за тими зловіщими скороченнями? Співро, гов, со, по, спов, бобобу і іс ст тяжко вако шашкого класу? Цю ж моторошну назву слово в слово повторив перший віце-прем'єр-міністр пан Арбузов.
Це буде меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України по відпрацюванню космічного ракетного комплексу тяжкого важкого класу.
Ви чули? З точністю до літери. І про Бобобу, і про комплекс тяжко-вако-шашкого класу.
Тяжкого важкого класу.
Прочитавши це, пан Арбузов випадково викликав сатану, але той не зміг приїхати і прислав замість себе заступника у зв'язках з громадськістю. І не дивуйтесь, якщо незабаром ви його побачите у складі Кабміну.